Рада бачити вас на каналі. Сьогодні я в Аврорі. Покажу вам, що цікавого є на полицях. Гаманці, сумки, рушники, постіль, новинки та акції. Усім приємного перегляду. Цікава новинка, ось така м'яка іграшка. Акула копиця чотириста дев'яносто дев'ять. Ще ось така свинька є за чотириста. Багет двісті дев'яносто дев'ять, п'ятдесят сантиметрів. Крісло туристичне п'ятсот дев'яносто дев'ять з дерев'яними підлокітниками і є ще ось таке за двісті сімдесят дев'ять. Підставка сходинка двісті дев'яносто дев'ять. Туристичний килимок п'ятсот дев'яносто дев'ять, двісті п'ятдесят на триста сантиметрів. Самокат дитячий від шести рочків п'ятсот дев'яносто дев'ять, блакитний та рожевий. Толокар дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Дитячий вітрячок дев'яносто дев'ять. Дошка балансуюча дитяча п'ятсот гривень. Кошик для зберігання іграшок, цінника немає. Килимок пазл, одна ось така штучка, вартує сорок чотири гривні, тридцять на тридцять. Килимок для йоги та фітнесу триста сорок дев'ять. Розкладний. Браслети для тренування сто дев'яносто дев'ять дві штуки. Шльопанці для схуднення балансуючі п'ятдесят п'ять. Вентилятор настільний п'ятсот сорок дев'ять. Має дві швидкості, потужність тридцять п'ять ват. Є ще більший за сімсот дев'яносто дев'ять підлоговий. Намет туристичний автоматично розкладний. чотириста дев'яносто дев'ять, сто вісімдесят на сто вісімдесят. сто сорок дев'ять коштує дитячий садок для метеликів. Парасоля пляжна триста дев'яносто дев'ять. Покривало сумка для пікніку є в наявності різного кольору, ціна шістсот дев'яносто дев'ять. Намет пляжний автоматично розкладний чотириста дев'яносто дев'ять. Пляжний килимок сто дев'ятнадцять. Такий варіант у смужку триста дев'яносто дев'ять. Термосумка для зберігання продуктів, ціна вісімдесят чотири. Маленький молодіжний гаманець нубук сто сімдесят дев'ять на кнопці і на блискавці для копійок. Ось такий варіант дев'яносто дев'ять.
Маленькі перламутрові на кнопці по дев'яносто дев'ять також. Косметичка клійончаста на блискавці двадцять дев'ять. Такі варіанти тридцять чотири з малюнком. Є по двадцять чотири однотонні на блискавці. Гаманець жіночий класичний, шкірзамінник сто сімдесят дев'ять. Такий синій варіант дев'яносто дев'ять. Чоловічий гаманець на кнопці сто сорок дев'ять. Чорний складний екошкіра дев'яносто дев'ять. Коричневий на кнопці сто сорок дев'ять. Є ще чорний. Рюкзак молодіжний на блискавці двісті дев'яносто дев'ять. дев'яносто дев'ять сумка для покупок. Ось така сумка за сто сорок дев'ять. Однотонна з надписом. Сумка пляжна з малюнком сто двадцять дев'ять. Є декілька варіантів, тканинна. Для ноутбуку на блискавці шістдесят дев'ять. Сумочка пляжна двісті сорок дев'ять. Дзеркало сто двадцять сім сантиметрів висотою п'ятсот дев'яносто дев'ять. Лише чорна оправа, є менші, чорна та біла оправа. Ціна чотириста сорок дев'ять. Ремінь бежевий, золотиста пряжка. Ціна сімдесят сім гривень. Є ще такий самий рожевий. Червоний сорок дев'ять. Бежевий золотиста класична пряжка дев'яносто дев'ять, екошкіра. Чорний класичний також широкий. За сто двадцять дев'ять. Рюкзак складний сто сорок дев'ять однотонний. Сумка чорна на блискавці дев'яносто дев'ять чоловіча. Ось така маленька сумочка текстильна на блискавці за сто дев'ять. Бананки однотонні, два відтінки по сто дев'ятнадцять. Бананка чоловіча має два відділення на блискавці дев'яносто дев'ять. Сумка чоловіча через плече сто сорок дев'ять. Жіноча чорна кросбоді защіпається на кнопку триста сорок дев'ять. Силіконова триста сорок дев'ять прозора. Рожева кросбоді сто дев'яносто дев'ять. Маленька сумочка на ланцюжку, декорована строчкою, ціна двісті дев'яносто дев'ять.
Ось така менша є, коричнева, світла і блакитна за двісті сорок дев'ять також. Рюкзак молодіжний двісті сорок дев'ять, дитячий з іграшкою сто сімдесят дев'ять, мішок спальний вісімсот сорок дев'ять та шістсот дев'яносто дев'ять. Подушка для крісла садова сто двадцять на сорок п'ять чотириста дев'яносто дев'ять. Ліжко кокон для немовляти сімсот дев'яносто дев'ять. Новинка вазон для квітів гном сімсот дев'яносто дев'ять. Сітка затіняюча садова п'ятиметрова двісті дев'яносто дев'ять. Велосипедки жіночі безшовні, два кольори в наявності сто сімдесят дев'ять, С, М, Л, Ікс Ел. Мікрофібра. Топ жіночий гладкий на поролоні сто вісімдесят дев'ять. Ось такі топи по сімдесят сім, спортивні з надписом. Укорочений врубчик сто двадцять дев'ять на тоненьких бретельках, нейлон та спандекс. Приїхали ось такі спортивні топи, два відтінки в наявності, двісті двадцять дев'ять, поліамід та еластан, С, М, Л, Ікс Ел. Рушник махровий сорок на сімдесят, сімдесят сім. Таку смужку однотонний м'якенький за сто двадцять дев'ять, п'ятдесят на вісімдесят п'ять. Плед двоспальний однотонний мікрофібра чотириста п'ятдесят з візерунком. Два рушнички в наборі для обличчя та тіла сто дев'яносто дев'ять. Комплект постільної білизни. М'яка, міцна, добре тримає форму вісімсот дев'яносто дев'ять. Двоспальний комплект. Шортики жіночі до топа двісті дев'яносто дев'ять. Лосини чорні двісті сорок дев'ять. Мікрофібра безшовні С, М, Л, Ікс Ел. Топ жіночий сто шістдесят дев'ять. Новинка ось така подушка п'ятдесят на сімдесят сантиметрів. сто відсотків антиалергенні матеріали. Ціна двісті сорок дев'ять, дуже м'яка на дотик, п'ятдесят на сімдесят. Насіння усе по дві гривні. Будь-яке. Квіти також дві гривні. Акція до двадцять другого червня. Кріплення для рослин шістдесят чотири двадцять штук упаковка. Теплична нитка сто грамова кольорова тридцять чотири. Фігура садова Леді Йога є два варіанти чотириста сорок дев'ять будь-яка.
Агроволокно п'ятиметрове сто двадцять дев'ять. Граблі садові сімдесят чотири. Грунтосуміш двадцятилітрова дев'яносто дев'ять. Для орхідей ґрунт дев'ятнадцять. Дренаж великий, ціна дев'ятнадцять, один літр. Тут також один літр. Добриво від шкідників та від гнилі сорок дев'ять. Піджива листова універсальна сорок чотири. Рукавички робочі в білу краплинку дев'ять, ось такі хороші по дев'ятнадцять. Є ще кольорові з квіточками по двадцять чотири. Браслет для діток від комарів дванадцять. Підвіси від молі дві штуки тридцять чотири. Ліхтар антимоскітний від комарів триста дев'яносто дев'ять. Антимоскітна пастка сто сорок дев'ять. Трава газонна п'ятдесят грамів упаковка сорок дев'ять. Для коханих рослин універсальне добриво двадцять чотири сто двадцять п'ять грамів. На цьому все. Дякую, що дивились. Економних усім покупок.